Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу, як розібрати та зібрати секатор від компанії ARS V A сім Z. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться одна викрутка на хрест. Для того, щоб замінити опору ковадлиця, що є змінним елементом і певною розхідною частиною цього секатора, не обов'язково взагалі його розбирати. Достатньо відкрутити один гвинт, від'єднати його і зняти опору ковадлиця. Для того, щоб виконати розборку далі, необхідно зняти пружину. І далі розкрутити гвинт, який кріпить пластину фіксатора осьового вузла. Знімаємо пластину фіксатора і розкручуємо гайку осьового вузла. Розбираємо секатор навпіл. Для того, щоб замінити лезо, необхідно викрутити два гвинти, які кріплять лезо до нижнього руків'я. Виймаємо лезо. Зауважте, що гвинти є досить специфічної бочкоподібної форми такої. І не загубіть їх, тому що досить важко буде підібрати аналогічний гвинт в магазині. Якщо необхідно поміняти амортизатор, розбирати секатор не є обов'язковим. Ви можете в нерозібраному секаторі зняти його елементарно з руків'я. Для того, щоб зняти контрлезо з ковадлицем з верхнього руків'я, необхідно так само викрутити два гвинти. Ці гвинти так само досить специфічної бочкоподібної форми. Секатор є розібраний. Замок є невід'ємним елементом контрлеза, відповідно замінюється він разом з пластиною контрлеза. Збирання секатора проводимо в зворотньому порядку.
то при необхідності наносимо сюди змазку. Регулювання секатора проводимо зміщенням пластини фіксатора осьового, осьової гайки вправо чи вліво. Перевіряємо, як працює секатор. Добре. Затискаємо гвинт і встановлюємо на місце пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор ARS V A сім Z і всі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви можете це зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в наших інтернет-магазинах. Дякуємо за увагу!